Я ще раз з вами вітаюся, малята, і ми продовжуємо пізнавати нашого зайчика. Зараз ми з вами розглянемо частини тіла зайчика. Нам будемо старатися їх запам'ятати і визначати, які вони. Дивіться знову на вже знайомий вам малюнок. Ось наш зайчик. Ось такий він. Ось. Давайте я вам зараз нагадаю, що у зайчика є тулуб, ось такий, маленька голова, на голові є вуха, очі, носик та ротик. У зайчика є лапи і маленький хвостик. А тепер, малята, слухайте, що я вам хочу розповісти. Дивіться, зараз ми про кожну частину тіла зайчика будемо розповідати. Вуха у зайчика дуже довгі. Ось такі. Голова у зайчика невелика. У зайчика темні, косенькі, блискучі очі. Ось вони. Малесенький темний носик, гострі зуби. У зайця довгі, міцні лапи, які йому дозволяють високо стрибати. У зайчика ось такий великий тулуб, хвіст у зайчика куций та маленький. Ось такі частини тіла є у нашого зайчика. Малята, розгляньте дома малюнок зайчика, перегляньте з матусями це відео і розкажіть своїм матусям, які у зайчика вушка, які очі, який носик, які у зайчика лапи, тулуб, хвостик та голова. Дякую вам за увагу. До зустрічі!